Привіт, мої любі друзі! Наче сонце серединка, пелюстків біла хмаринка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку Ромашка. Ромашка дуже гарна квітка, вона яскраво виділяється на зеленій траві своїми білосніжними пелюстками, які, як і промінчики, оточують сонячну середину. Дітки, давайте розглянемо ромашку. На що схожа ромашка? На сонечко. А якого кольору пелюстки у ромашки? Правильно, білого кольору. Скажіть, тут одна ромашка чи багато ромашок? Багато ромашок. Малята, пропоную зробити ромашку за допомогою ліплення. Шановні батьки, підготуємо такий матеріал: пластилін білого, жовтого та зеленого кольору, дощечку, картон синього кольору та серветки. Відчіпуємо шматочок жовтого пластиліну та розкочуємо кульку. Коли ми розкатали кульку, ми прикладаємо її до картону, потім притискаємо пальчиком. Це буде серединка нашої квітки. Далі беремо пластилін білого кольору та розкочуємо ковбаски. Їх треба багато. Потім беремо ковбаски та прикладаємо на папір, притискаючи пальчиком. Це будуть пелюстки нашої ромашки. Потім беремо пластилін зеленого кольору, відчіпуємо шматочок та розкочуємо тоненьку ковбаску. Далі беремо ковбаску та прикладаємо на папір, притискаючи пальчиком. Це буде стебло ромашки. Далі беремо пластилін зеленого кольору та розкочуємо дві ковбаски. Це будуть наші листочки. Та прикладаємо до квітки, притискаючи пальчиком. Яку гарну ромашку ми з вами зробили! Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!